Вправа 240. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 5,5 потрібно додати 7 восьмих. Записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові. Давайте тоді додавати сума цілих частин, це буде 5 цілих. Так, тоді, якщо знаменники однакові, додаємо чисельники, це буде 5 плюс 7. Записуємо восьмих. Ну і це дорівнює. Записуємо, що це 5 цілих. 5 плюс 7 це 12 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити. Можна скоротити на 4 і чисельник і знаменник. То скорочуємо тоді. 12, що ділиться на 4, це буде 3. А 8, що ділиться на 4, це буде 2. Отже, записуємо, що це дорівнює 5,3 других. Так, можемо ще виокремити цілу частину з 3 других, забрати 2 других, а це одиниця, то тоді у нас всього буде 6,1 друга. Є. Переходимо до другого завдання. 7,1 плюс 19,8. Ну що ж, знаменники однакові, додаємо. Отже, 7 плюс 19 це буде 26 цілих. Оскільки знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 1 плюс 8 дев'ятих. Ну і це дорівнює 26 цілих. 1 плюс 8 це буде 9 дев'ятих. 9 дев'ятих це одиниця. Тоді 26 плюс 1 це буде 27. Є. Переходимо до третього завдання. Потрібно знайти різницю. Отже, знаменники однакові, віднімаємо тоді. 4 мінус 2 це буде 2 цілих. В чисельнику записуємо тоді різницю чисельників. 3 мінус 1 сьома. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2 цілих. 3 мінус 1 це буде 2 сьомих. Є? Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. 9,1 мінус 5,4. Для того, щоб від 1 дев'ятої відняти 4 дев'ятих, ми 9,1 запишемо як 8, а ще одиницю запишемо як 9 дев'ятих. Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, 9,1 це буде 8 цілих. Потім 9 дев'ятих плюс 1 дев'ята це буде 10 дев'ятих. Відняти тепер записуємо 5,4. І це дорівнює. Ну що ж, зараз можемо вже віднімати. 8 мінус 5 це буде 3 цілих.
Зараз знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде 10 відняти 4 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 3 цілих. Далі 10 відняти 4 це буде 6. Записуємо дев'ятих. Так, тут можемо скоротити на 3 і чисельник, і знаменник, то скорочуємо. 6, що ділиться на 3, це буде 2, 9, що ділиться на 3, це буде 3. Тобто записуємо, що це дорівнює 3,2. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, 2,1 третя плюс 5,2 мінус 4,1 восьма. Ну, гаразд. Давайте спочатку додамо перше, знайдемо першу суму. Отже, знаменники тут однакові, тут додаємо 2 плюс 5, це буде дорівнювати 7 цілих. Оскільки знаменники однакові, додаємо чисельники. Буде 1 плюс 2 в чисельнику третіх. І відняти записуємо 4,1 восьма. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо 7 цілих, 1 плюс 2 це буде 3, то це буде 7,3 відняти 4,1 восьма. І це дорівнює. Ну що ж, зараз 7,3, 3 третіх це одиниця. Тоді 7 плюс 1 це буде 8. То записуємо, що це буде 8 відняти 4,1 восьма. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти 1 восьму, запишемо 8 як 7 цілих і 8 восьмих. Відняти 4,1 восьма. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо. 7 мінус 4 це буде 3 цілих. Тоді в чисельнику записуємо різницю чисельників. 8 мінус 1, записуємо 8. Ну і це дорівнює 3 цілих. 8 мінус 1 залишиться 7 восьмих. Є. Переходимо до шостого завдання. Отже, 3 п'ятих плюс 2 п'ятих плюс 7 дев'ятих плюс 2 дев'ятих мінус 1,1 друга. Ну що ж, давайте почленно сумувати. Отже, знаменники тут однакові, то тоді записуємо, що це дорівнює. В чисельниках записуємо суму чисельників 3 плюс 2 п'ятих. Далі додати. Тепер наступна сума. Знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 7 плюс 2 дев'ятих. Ну і відняти 1,1 другу. І це дорівнює. Ну що ж, 3 плюс 2 це буде 5, буде 5 п'ятих.
Додати 7 плюс 2 це буде 9, 9 дев'ятих. І відняти 1,1 другу. І це дорівнює. 5 п'ятих це одиниця, 9 дев'ятих це також одиниця, то 1 плюс 1 це буде 2 цілих. Записуємо відняти 1,1 другу. І це дорівнює. Ну що ж, як нам від 2 відняти 1,1 другу? Запишемо тоді 2 як 1,2 других. Тобто це в нас буде 1,2 других відняти 1,1 другу. І це дорівнює. Переносимо. Так. Отже, записуємо різниця цілої частини 1 мінус 1 це буде 0, 0 не записуємо. Тоді в чисельнику записуємо 2 відняти 1 других. Ну і це дорівнює 1 друга. Тобто значення нашого виразу це 1 друга. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел та звичайних дробів. На цьому вправу завершено.